Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, і в нас підготовка сьогодні до свята. Ось вже заляла холодець, вже потихеньку застигає. Зараз буду робити салатик улюблений моїх дітей з курячим філе. З курочки холодець, ну, ще не застиг, але вже. Ну і ось салат з курки. Нам потрібен майонез, відварені яйця, відварене куряче філе. У мене цибулька маринована, чуть-чуть оцету і олійки, і твердий сир. І зараз це все збираємо. Дно тарілки я трішки змащую майонезом і натираю на грубій терці яйце. Яєчко трішки майонезом і наверх нашу мариновану цибульку. На мариновану цибулю викладаю куряче філе та змащую майонезом. Змастили майонезом та витираємо краї від майонезу нашого блюдечка і посипаємо сиром. Гарненько, щоб було дуже смачно. Ну, ось такий салат у нас з курячим філе вийшов. Зараз накриваю торбинкою, щоб сир зверху не засихав. І завтра він буде смачніший ще, ніж сьогодні. Ну і ще одна страва – це печінковий торт. Тортик перемазаний майонезом і зажарка, цибулька та морквочка. Посипаю зеленою цибулькою і смакота. Так що можете завтра, точніше сьогодні, відео вийде завтра, заходити в гості. Ось так. Ну і так як в нашого синочка наймолодшого було 6 рочків 13 числа, ми приготували йому торт, він захотів сам прикрасити ось так. Звичайний бисквіт з згущеним молоком перемащений. Ось така красота. І ще один тортик, тортик Наполеон. Ось така теж красота. Смакота. Ось тут у нас тушкуються свинячі реберця.
Тут я накришила м'ясний салат. Чому м'ясний, а не олів'є? Тому що справді він з м'яском. Завтра майонезом заправлю і буде смакота. Пофарбувала вже крашеночки. Ось тут охолоджується з наклейками. Ось такі наклеєчки, всякі різні. І ось так. Так, ну ще ліплю пельменчики. Брат мій дуже любить. Завтра вони приїдуть до нас в гості. Ставлю зараз в морозиловку. Ну і смажу я бандерики з м'яском, млинчики. Ось тут відбивні наші. Все смажиться. Ну і ось наостанок вже зібрала кошечка і будемо йти до церкви. Всім гарного дня і Христос Воскрес! Воістину Воскрес!